4 жовтки, але в нас жовтки дуже малесенькі, то ми візьмемо 5. Окей. Окремо білки і окремо жовтки. Окей. Окей. Зараз, чекай. 5 яєць, бо в нас маленькі, кинули одну шклянку цукру. І трошки зб'ємо. Щоб не збивати вручну, в мене є машинка. Кидаємо пачку масла, а в даному випадку ми кинули маргарини пачку. Так як у нас вона така роздріблена, бо ми її використовували для чогось. Можна масло, можна, я не знаю, я так думаю, що можна навіть олію дати, щоб не було. Але це є бісквіт, не бісквітне, це є пісочне тісто. Ми витратили 600, ми дали розпушувача. Чекай, чекай, забери мій телефон. Ми дали розпушувача і витратили 600 грам муки на наше тісто. Тісто має бути туге, можна ще навіть чуть-чуть додати. В кожного, і ще запам'ятайте, що в кожного мука і в кожного все не одинакове. Так що ви вже дивіться по своєму тому, як ви будете його місити. Це пісочне тісто. Пісочне тісто хоче трошечки бути тугішим, тому що ми його зараз кладемо куди? В холодильник, щоб воно заморозилося. Тому що ми будемо його, в нього дуже багато є здоби. Тут є і сметана, і масло, і всього, ціла купа всього. Отак. Це 600 грам муки ми витратили на наше тісто. Бачите, яке воно у нас стало. Тепер що ми робимо? Зараз я помию руки і вам розкажу, що я показати до тяжких цукру. Цукром. Правда, ми помилилися. Цукру треба було дати до білків і збити, щоб не було на зубах не скоргутів. Подай мені ножиці, щоб я то бо не можу розірвати. Так, сюди до яблук ми додали цукру помилково. Краще додавати цукру до білків і збивати разом з білками. Я до білків додала чуть-чуть солі. І тепер ми даємо кефір. Ой, кефір, кисіль. Коли не маєте кисіля, то берете пудінг, який є завжди. Ну, але на Україні є кисіль. А у нас тут немає такого кисіля. То ми купили то на машинах, чи де, не знаю. Ну, хтось купив. І кидаємо наш кисіль сюди. І розмішуємо то все.
Окей. Перше розмішуємо кисіль з яблуками, з тим цукром. Кисіль, здається, також солодкий. Так що отак розмішуємо. Розмішуємо. Ми наше тісто треба або сильно заморозити, або витягнути і скоро то робити, тому що воно розморожується. Ми трошки змилилися, але то нічого. Цього разу буде як є. Як? Ми поставили тісто, на тісто поставили, мали поставити яблука, на яблука мали поставити. Окей. Поставили. Трошки загаряча. На 180 градусів, але як робити в ній 180 градусів, то хто його знає. Окей. Розрізаємо, отак розрізаємо. Воно ще не, він ще не вистиг. Треба, воно ріжеться дуже добре. Хоч у нас, ви самі бачили, що трошечки ми не так зробили, як мали зробити. І воно би, я не буду більше розрізати, тому що хай воно остине. Отакий він у нас. Отакий. Всередині яблука. І подивимося, чи воно нам спеклося. Це я попробую. Окей. Пляцок гарячий, я напакувала повний писок, він смачний, гарно ріжеться, якби ми його зробили більш правильніше, було б ще смачніше. Ну він дуже смачний, дуже легкий в роботі. Повірте мені. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, я вам буду тільки вдячна. Щасливого вам дня, хорошого і світлого майбуття і мирного неба головне. Я з вами прощаюся, говорю вам до зустрічі, а нам смачного.